Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як одягались дівчата на початку двадцятого століття, в тому числі і дівчата в Україні. Нижня білизна того часу виглядала таким чином: панталони та камізелька. Іноді могла бути і просто довга сорочка. Колгот ще не придумали, тому на ноги зазвичай одягались панчохи. І існувала рекомендація взуття до корсету. Панчохи могли бути з шовку або бавовни, на зиму з шерсті. Усі туфлі чи чобітки завжди були закритими. Такого поняття, як босоніжки, не існувало. Далі на камізельку одягався корсет. Його не носили на голе тіло, щоб, по-перше, захистити шкіру, а по-друге, захистити сам корсет від виділень, оскільки не було можливості його щодень прати. Тоді ще не було бюстгальтерів, тому головна функція корсету була підтримувати груди та спину, а також надавати тілу форму, характерну для моди того чи іншого періоду. З середини дев'ятнадцятого століття з'явились корсети, які дівчина могла одягати самостійно. Спереду вони мали металевий бюск, а ззаду специфічну шнуровку, яку можна було затягнути самостійно. Іноді корсети також мали і спеціальні підв'язки, якими фіксувались панчохи, щоб не сповзали. На корсет одягалась додаткова маєчка – corset cover. Її основна функція була в тому, щоб максимально приховати корсет, зробити його непомітним під сукнею. У різні періоди така маєчка виглядала по-різному. Наприклад, на початку двадцятого століття її передня частина була багато прикрашена мереживом та рюшами, для того, щоб створити ефект голубиної грудки.
Цей елемент був не обов'язковим, але серед модниць доволі популярним. Це різновид турнюру bustle pad, спеціальна подушечка, яка надає більшого об'єму з задньої частини сукні. Далі одягалась нижня спідниця. Іноді їх могло бути декілька, пишно прикрашених і навіть кольорових. Коли вся спідня білизна була одягнена, можна було одягати і сукню. Додатково використовували і такі аксесуари, як пояси. Вони могли бути тканевими, шкіряними чи металевими, прикрашеними вишивкою або дорогоцінними чи напівдорогоцінними каміннями. Капелюшок був доволі обов'язковим аксесуаром. Причому їх різнобарвність вражає. Це і на будень, і на свято, і зимові, і літні, прикрашені брошками, перами, а подекуди і навіть цілими птахами. І за етикетом кожна дівчина, виходячи з дому, мала одягнути рукавички. Точно знаю, яке буде популярне питання. Як в цьому всьому дівчата тоді ходили в туалет?
Незважаючи на те, що відповідь на нього уже є дуже багато істориків, зняли відео на Ютубі, писали в різних блогах, в Тіктоці, в Інстаграмі, все ж є люди, які або не натикались на цю інформацію, <laughs> або просто її навіть не шукали. Тому що знайти відповідь на це питання дуже просто, ввівши в Google певний запит. Але щоб ви вже не шукали, я відповім одразу. Все дуже просто. Раніше такої білизни, ну, таких трусів, до яких ми звикли з вами зараз, просто не було. Їх не існувало, їх ще не придумали. Тому в якості білизни використовували панталони, які одягали, як ви вже бачили на відео, під корсет. І, щоб не знімати корсет, не знімати всі ці спідниці, сукню верхню, панталони не мали шову між ногами. Тобто оцей, як його називають, шаговий шов був відсутнім. Ось тут у нас ноги, а ось тут у нас дірка. Таким чином, не було потреби знімати весь одяг. Достатньо було чи сісти на туалетний стілець, чи взяти горшок, який тоді використовували, там у вісімнадцятому столітті це було бурдалю, підставити його під сукню, отак от трішки її задрати і підставити. І все. Як же дівчата ще додатково справлялися в е, критичні дні? Знову ж таки, білизни, до якої ми звикли зараз, ще не існувало. Тому вони використовували специфічні пояси, гігієнічні пояси, як їх тоді називали. Хто міг, відлежувався вдома, а хто не міг, той просто ходив, ну і фактично <laughs> стікав кров'ю. Українські дівчата минулого зазвичай показуються як такі, що одягались доволі традиційно. Вишита сорочка, спідниця чи горбатка, керсетка чи юбка, хустка на голові або віночок.
І зазвичай ми забуваємо про те, що у містах дівчата одягалися також і, якщо можна так сказати, за європейською модою. Багато інтелігенції, аристократії не цуралися модних новинок з інших країн і з задоволенням носили сукні з мереживом, корсети та інші деталі гардеробу, які були популярні в Європі та Америці. Збереглось дуже багато фотографій, де дівчата і хлопці, цілі сімейні зйомки одягнені у традиційні українські строї різних регіонів. На противагу їм також збережена дуже велика кількість фотографій у студіях та на вулицях міста, де ми можемо побачити українських дівчат у сукнях, характерних для Європи та Америки. Принаймні, ми звикли все ж вважати ці сукні більш європейськими та американськими. Приклади таких фотографій є у приватній колекції. Побачити їх ви можете на сторінці в інстаграмі. І наступні фото, які я покажу, також із цієї приватної колекції. І на них видно, як по містам Києва, Одеси, Львова, Харкова гуляють дівчата і хлопці, одягнені у сукні з капелюшками, сумочками. І це не просто приїжджі, а наші містяни. Таким чином можна зробити висновок, що в Україні існувало дві моди – традиційна та більш новітня. Відновлюючи українську культуру, не варто забувати про те, що поруч із вишитими сорочками та традиційними строями все ж були і такі європейські зразки одягу. Про деякі аксесуари, які вже повністю вийшли з обігу і навряд чи в нього повернуться, буде наступне відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А про те, як зробити подібну зачіску або ще кілька варіантів зачісок, популярних в едвардіанський період, можете подивитися в одному з моїх минулих відео.
Дякую, що переглянули відео. Сподіваюсь, це було цікаво і корисно. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть їх в коментарях, я спробую на них відповісти. Гарного вам дня та до наступних відео!